Усім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте, вісімнадцяте квітня. І це дев'ятнадцятий день інкубації курячих яєць. Оці два лотка. І гусячі яйця теж дев'ятнадцятий день. Сьогодні вечором перекладу яйця в теплушу. Будуть лупитися в теплуші, а ці ще лежатимуть. А ці через три доби перекладу теж в теплушу, будуть лупитися ці. Що хочу показати. Інкубатор тени зараз майже не включає. Температура в інкубаторі набирається за рахунок яйця. Яйце виділяє тепло і постійно включається продувка. Тобто видувається гаряче повітря, закачується свіже повітря. Оце, ось бачите, включається сніжинка. Оце коли сніжинка включається, це включається продувка. Не знаю, чути чи не чути вам, ну, часто включається. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Температура на яйці тридцять вісім і п'ять, це на курячих на верхньому лотку, а тридцять вісім і три це на гусячому. Ну це, скоріш за все, що датчик не на самому яйці, а десь поряд знаходиться. Температура там також тридцять вісім і п'ять, десь так. Зараз покажу. Продувка. Включив теплушу, поставив, щоб прогрівався тридцять вісім. Всередині поклав градусники. Не знаю, видно буде, не видно. Не видно. Поклав градусники і перевіряю температуру на градусниках. Ну, тобто тут все в порядку. Вечором перекладу сюди курячі яйця і хай лежать. Буду чекати, коли вилупляться курчатка. Поки що все.
Так, вже вечір. Зараз буду перекладати яйця курячі. Е, і тільки що чув, що пищить курчатко, так що вже, мабуть, хтось і проклюнувся даже. Чуєте? Пищить. Так, а ось і той, хто пищить. Уже проклюнувся. І ось ще одне проклюнулось. В общем, якраз, якраз хорошо. Зараз попробую просвітити. Ось на другому, на цьому лотку показав прокльов. І ось. Ось проклюнулось. Ось проклюнулось. І там далі ще пищать. В общем, перекладаю яйця. Переклав яйця в інкубатор, в теплушу. Курчатка пищать. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В общем, багатенько проклюнулось. Нехай лежать. Нехай лежать. Будемо ждать, коли, коли лупитимуться. В общем, ми вже на фінальному етапі. Вже як вилупляться, покажу. Все, всім дякую, гарного вечора, до побачення.